Водолій. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Самі основні моменти: початок, середина, кінець місяця. Що на вас чекає? Дивимось. З вас лайки, коментарі, підписки і вся-вся-вся-вся ця історія. Тому що е, щотижневі розклади щось, щось не дуже. Хм. Я не гадаю з перевернутими картами, але в мене в колоді всі прямі карти, а ця перевернулася, то хай вона так і буде. Ну, так собі я вам скажу. Якийсь місяць такий сумбурний, сумбурний. Зараз ми ще подокладаємо. Дивіться, початок місяця потрібно буде вирішувати якісь срочні питання. Або також це може бути конфлікти двох-трьохсторонні з вашою участю, да? Де ви будете приймати участь. Також це може бути просто питання, які дуже гостро будуть стояти, от вже треба вирішити. І вас це буде, знаєте, трохи мучать ці питання. <laughs> Пожалуйста. Вирішите питання ці всі, не переживайте. Все вирішите. Можливо, за допомогою дітей. Якось ці питання вирішите. Або це буде стосуватися ваших дітей. Така історія. Далі. Можливості якісь у вас з'являються на роботі, на перспективу, да? Якісь курси можете проходити по, фін... по грамотності, не знаю, фінансовій грамотності, можливо, там біткоїни і вся ця історія. А, вот. Що ще може бути у вас, водолії? Обучення. Далі, десяте число, щось незадоволене ви тим, що відбувається навколо вас, щось вас бентежить і переживаєте ви. Дивіться, тут активний рух. Середина місяця йде активний рух і падає мені карта, та, що тут скрита. Значить, прям в агонії будете щось робити, прям швидко, бігом і уже. Понімаєте? І також це може бути показувати ваш розвиток і якісь такі перспективи на майбутнє і так далі. І от состояние, то, що ви були в підвішеному состоянии, зараз ви починаєте активно рухатись і двигатись. Середина місяця у вас так живенька, живенька. Далі якісь приємні новини, гарні, гарні новини, такі, що, знаєте, порадають серце, скажімо так. Переписки любовного характеру можуть бути, зустрічі з протилежним полом, у когось там на побачення підете і так далі. Для тих, у кого це не актуально, то це просто можуть бути флірт. Також це може бути просто переписка, просто якісь дуже гарні новини, які вам будуть по серцю.
І кінець місяця для вас, дивіться, в якийсь момент захочеться ото всіх віддалитися, от прям віддалилися наодинці, розбирайтесь зі своїми думками, зі своїми діями, подіями, да, все, що у вас там відбувалося, і упорядочте, упорядуючи, ви мене зрозуміли, по полочкам все, коротше, складуйте в своїй голові. Активну участь буде брати в цьому місяці жінка, королева жезлів, Овен, Лев, Стрілець, можливо, це ваш керівник, тому що це керуюча така посада, це жінка-огонь, жінка, на яку всі звертають увагу, да, яка не залиш-, не залишається незаміченою, вона така вся вспильчива, огонь просто, понимаєте? Е, вот. І кінець місяця відпочинок, хочеться відпочинити від усіх і від усього. Давайте подивимось, що вас тут усамітнення заведе. Якісь зміни, переміни стосовно якогось чоловіка. Стосовно чоловіка, це може бути чоловік військовий, будете переживати, думати, щось по фінансам зв'язано, його якісь переміни, але це непогані. Або, знаєте, щось хтось, у когось якісь там зміни, і ви собі задумаєтесь, м-м, а як це він так зміг, і я так хочу, да? А вот. І на дні у вас карта ожидання результатів, або когось очікуєте, або щось очікуєте, але також ця карта може показати, що в цьому місяці не отримаєте те, чого ви, на що ви розраховували. Да? І дивимось пораду для вас на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Карта страху і карта повішеного. Значить, карта каже, що не треба зупинятись на досягненому, треба рухатися вперед. Ем, треба, що страх – це в вашій голові, треба діяти, не треба стояти на місці, але при тому, коли ви дієте, потрібно все дуже добре обдумати, без страху. Просто раціонально все треба обдумати, відкинути страх і діяти. На все добре, па-па.